Доброго здоров'я, шановні! Сьогодні ми з вами знову експериментуємо, косплеїмо. І зараз, як ви можете здогадалися, ми косплеїмо скандинавську або норвезьку ходу. Ну, для мене це норвезька хода, як <laughs> та норвезька вода з льодовиків Норвегії, що фасують у Ізраїлі.
Being Norwegian is just like being Swedish, uh, but with more money and uh, skiing skills.
Повністю маркетинговий ход базується на простому тесті, але з вами ми розберемо все, розберемо всі нюанси і винесемо для себе щось корисне. Перше, це дійсно був тест. Людина просила вас зробити декілька кроків і дивилася, як ви ходите. Тобто, якщо ви ходили ось таким чином, ваші бедра хилялися від сторони в сторону, і ваші руки ходили не вздовж напрямку вашого руху, а е, як маятники вправо-вліво, тобто компенсували ваш таз, ваші рухи вашого тіла. Це і свідчило про поганий стан мобільності вашого тазу. Але з цього ми теж можемо винести якісь корисні для себе моменти. Хиляння ваших рук управо-вліво, хиляння вашого тазу – то є компенсація вашого центру ваги. Він рухається із-за поганої мобільності таза, і ці важелі, ваші руки як важелі, вони його компенсують. Ви виносите їх вправо-вліво і таким чином зберігаєте ваш центр ваги, ну, якось нерухомим. Це перший момент. А другий момент, коли ви щось маєте в руках, то це є нагадування. Нагадування вашої свідомості е, рухатись так, як це вимагає алгоритм шагу. Тобто виносити руки вперед і вздовж вашого тулуба, і вздовж напрямку вашого руху, і виносити трішечки бедро. Таким чином, це нагадування вам не дає вимкнути свідомість, а ваша свідомість, вона робить якісь натяки вашому мозжечку, що не треба ото хилятися, не треба робити зайві рухи, не треба заважати вашому організму, робити йому боляче. Таким чином, з усієї цієї скандинавської ходьби ми маємо дві корисні речі. Перше, це ви тримаєте вашу свідомість вімкненою, вона контролює ваші рухи, і ці рухи не дають вашому мозжечку робити щось зайве, робити щось для вас некорисне. І ви наслідуєте цей алгоритм шагу і рухаєтеся вірно, рухаєтесь так, щоб не завдавати якоїсь шкоди вашого організму, щоб ви відчували себе більш комфортно. Але насправді це є плацебо. Розумієте, тут те, що ви обмежуєте ваші рухи, Це не лікує вашу проблему, це тільки зменшує відчуття, неприємні відчуття. А для лікування, безумовно, треба звертатися до лікаря, безумовно, треба консультуватися, але е, розуміти, що ви знаєте вірний алгоритм шагу, що ви не даєте собі зайвий раз відчувати біль, це є корисне і це є те, що ви маєте запам'ятати сьогоднішнього нашого з вами урока. Я з вами прощаюся, кажу вам до побачення, будьте здорові, ми переможемо. Наступного разу ми теж знайдемо щось корисне у інших вправах, які нам пропонує YouTube і інтернет. До побачення, будьте здорові!